Діагноз лікаря – рак молочної залози, а далі виснажливе лікування і велике бажання одужати. Наталія 16 років тому перенесла операцію. Нині надає психологічну допомогу іншим жінкам, котрі теж опинилися сам на сам з недугою. Переконана, підтримати і зрозуміти онкохворих зможе лише той, хто переміг хворобу.
Ми їх направляємо в певне русло. Ми їм показуємо, як далі жити, що треба робити, які мають вони юридичні права і як вийти з того страшного такого психологічного стресу. Тому що цей стрес, він потім погано відкладається на членах сім'ї.
Чим швидше пацієнт звернеться до лікаря, тим більше матиме шансів на одужання. На першій стадії недугу виліковують у 85% випадків. Щоб виявити рак на початковому етапі, потрібно не нехтувати щорічними медичними оглядами. Діагностика – це швидко, безпечно та необхідно.
Для женщин до 40 лет это ультразвуковое обследование, и для женщин после 40 лет это маммографическое обследование. Почему это надо делать? Потому что каждая женщина имеет какой-либо из факторов риска, и 30% из них обращаются к нам в третьей-четвертой стадии, что считается уже поздно. Поздно, потому что опухоль большая, поздно, потому что есть метастазы в жизненно важные органы, поздно, потому что довольно сложным становится лечить таких пациенток.
Якщо пухлину виявили на пацієнтку, чекає наступний етап діагностики – забір клітин з пухлини для гістологічного обстеження. Утворення може бути як злоякісним, так і доброякісним.
Надо знать, какое лечение наиболее оптимально для больной. Поэтому, значит, проводится такое тонкое иммуногистологическое исследование так называемых рецепторов. Кроме того, проводится еще исследование иммуногистологическое на так называемый белок HER2/neu, который также показывает, какую оптимальную дозу химиопрепаратов, значит, показана больной.
В Закарпатті найменший показник захворюваності у мешканок гірських районів, а найбільший – в обласному центрі.
В Ужгороді цей показник удвічі вищий. Він становить 90 на 100 тисяч населення, тобто 90 жінок щороку у Ужгороді із 100 тисяч мають цю патологію.
Сумне лідерство Ужгорода – це тенденція великих мегаполісів. Утім, хвороба не поширюється тільки за принципом території. У зоні ризику кілька категорій жінок через ряд факторів.
Це відтермінування перших пологів, це деко відмова від грудного вигодовування, це, мабуть, більший відсоток переривань вагітності, фактор тютюнопаління – дивна річ, але це плюс 30% популяційний ризик щодо раку грудної залози.
Медики наголошують, мінімізувати більшість факторів ризику у силі кожної жінки.